Вітаю! Ви знаєте, панує велика несправедливість. Більшість моїх глядачів дивиться мій канал, мої відео, але не підписані на нього. Виправіть, будь ласка, це. Підпишіться, поставте лайк та залиште коментар, аби це відео подивилося якомога більше людей. Сьогодні наша тема – це правопорушення та поняття юридичної відповідальності. Зрозуміло, що наш світ, а тим більше люди, не ідеальні. Час від часу більшість людей порушують ті чи інші правила, які встановлені державою чи суспільством. І таким чином ми підходимо до першого важливого поняття – правопорушення. Правопорушення – це будь-яке протиправне, винне діяння, дія чи бездіяльність, що завдає шкоди людям, суспільству чи державі і спричиняє юридичні наслідки у вигляді відповідальності. Для того, щоб ми могли назвати певну дію правопорушенням, вона повинна мати ряд ознак. Перше, повинна бути порушена певна норма права, норма законодавства. Тобто це може бути адміністративний кодекс, кримінальний кодекс, цивільно-правовий кодекс і так далі. Тобто те, що ви, наприклад, не привіталися з сусідами, ну аж ніяк не є правопорушенням, тому що жодної норми права при цьому не порушено. Друге – це дія чи бездіяльність. Я думаю, з дією все зрозуміло. Людина осмислено робить кроки до скоєння правопорушення. І тут все просто і зрозуміло. А от як же може бути правопорушенням бездіяльність? Ми ж ніби нічого не робимо, а тут правопорушення. Давайте наведу приклад. Лікар, який не надав допомогу пацієнтові. Він же знав і розумів, як може допомогти. Розумів наслідки, але нічого не зробив для порятунку. Ось вам злочинна бездіяльність, яка могла привести навіть до смерті людини. Наприклад, це поліцейський, який мав змогу допомогти людині, але нічого не зробив, щоб запобігти якомусь злочину чи правопорушенню. Це капітан судна, який помітив інший корабель, який тоне, і не надав допомогу для порятунку пасажирів та команди цього корабля. Перейдемо до третьої ознаки – завдання шкоди. А шкода буває трьох видів. Моральна – це образа, нервове хвилювання, яке переживає людина. Матеріальна шкода – це збитки, втрати коштів або майна. Фізична шкода – це смерть, шкода здоров'ю. Шкода може бути як окремою, одного виду, а може бути і комплексною, коли поєднується одразу декілька її видів.
Давайте одразу наведу приклад, коли у нас є певна шкода, щоб ми це розібрали. Отже, одна людина нападає на іншу з метою здійснення пограбування. І в ході цього нападу злочинець завдає ударів по тілу і обличчю жертви, тобто наносить тілесні ушкодження. Ось в даній ситуації жертві нападу буде заподіяна шкода як матеріальна, тобто будуть вкрадені якісь цінні речі, так і фізична шкода, це ушкодження тілесні, так і моральна шкода, оскільки в цій ситуації жертва переживає величезний стрес, відчуває жахливі емоції, переживає за своє життя. І, знову ж таки, якщо немає цієї ознаки, немає шкоди, то і ми не можемо стверджувати, що це є правопорушенням. Четверта ознака – це вина людини. Вина може бути в двох формах – це умисна дія і необережність. Зрозуміло, що якщо людина свідомо вчиняє крадіжку або підготовлене вбивство, мова йде про умисну дію. Однак, коли людина через порушення правил безпеки на виробництві без власної на то волі наносить колезі шкоду здоров'ю, то тут мова буде скоріш йти про необережність. Скажемо і про відповідальність. Їй підлягають особи, що досягли певного віку та усвідомлювали свої дії, могли керувати своїми діями. У випадку, якщо через певні обставини людина не може керувати своїми діями, через хворобу, якісь певні інші обставини, то в такому випадку юридична відповідальність не наступає. В залежності від ступеня небезпеки для людей, суспільства, держави усі правопорушення поділяються на злочини і проступки. Злочин – це порушення в сфері кримінального права. І злочин несе велику соціальну небезпеку. Прикладом злочинів може бути вбивство людини, здійснення терористичного акту. Ну, це сто відсотків злочини. Проступки – це правопорушення, які несуть меншу суспільну небезпеку. За своїми видами можуть бути у дисциплінарній сфері, тобто це трудові відносини, правопорушення на підприємствах, наприклад, запізнення, прогул. В адміністративній сфері, наприклад, це порушення правил дорожнього руху, правил будівництва, наприклад, невчасне отримання паспорту. У цивільно-правовій сфері ці проступки, як правило, торкаються якихось матеріальних питань, наприклад, порушення угоди, договору. Кожне правопорушення складається з таких елементів. Це суб'єкт правопорушення, суб'єктивна сторона правопорушення, об'єкт правопорушення та об'єктивна сторона правопорушення. Давайте про всі ці елементи поговоримо по порядку. Отже, суб'єкт правопорушення – це особа, яка його вчинила. Суб'єктивна сторона – це ставлення правопорушника до скоєного. Тобто для нього це була навмисна дія, чи він це вчинив через необережність, а також які в нього були мотиви цих дій. Об'єкт правопорушення – це те, проти чого спрямовано дію. Це може бути власність, здоров'я людини, щось інше. Об'єктивна сторона правопорушення – це саме ті дії чи бездіяльність, які становили сам факт правопорушення. Тобто це вся інформація про те, як це відбувалося, тобто скільки тривало, місце і так далі. За відсутності хоча б одного з елементів правопорушення відповідальність за нього неможлива. Щоб ви розуміли, завдання, наприклад, будь-якого слідчого, поліції чи прокуратури і полягає в тому, щоб розібратися і визначити усі елементи правопорушення. Тепер поговоримо про юридичну відповідальність. Вона наступає у випадку порушення правових норм. Юридична відповідальність – це обов'язок правопорушника перетерпіти певні негативні наслідки, тобто санкції за скоєне правопорушення, які визначаються в встановленому законом порядку і визначаються певними державними органами. Юридичній відповідальності характерні певні ознаки. До неї притягають тільки за порушення норм права, і рішення про юридичну відповідальність може бути прийнято лише державним органом у встановленому законом порядку. Негативні наслідки або санкції, як згадується у визначенні, це, наприклад, обмеження волі, позбавлення певних прав, конфіскація майна, штраф, якесь інше покарання. Підлягати юридичній відповідальності може тільки та особа, яка досягла певного віку та осудна. Якщо правопорушник має психічну хворобу, він є неосудним і може підлягати, наприклад, примусовому лікуванню у закритому лікувальному закладі. Підставами юридичної відповідальності є фактична складова, це наявність складу правопорушення, та юридична складова, це наявність рішення компетентного органу, наприклад, суду, про притягнення до відповідальності. Юридична відповідальність поділяється на певні види: кримінальну, яка передбачена за порушення Кримінального кодексу, і в разі скоєння злочину. Наприклад, є загроза життю і здоров'ю людини.
Адміністративну відповідальність, вона передбачена адміністративним кодексом і, наприклад, наступає в разі порушення правил будівництва, правил дорожнього руху, правил торгівлі і так далі. Цивільно-правову відповідальність – це вид відповідальності наступає у разі завдання матеріальної чи моральної шкоди. Дисциплінарну відповідальність наступає в разі порушення трудових відносин, тобто це може бути запізнення, невиконання своїх обов'язків і так далі. Матеріальну відповідальність. Вона застосовується теж у трудових відносинах в разі завдання матеріальної шкоди. Також до видів відповідальності відносять конституційну відповідальність, вона передбачена для високопосадовців та державних органів і наступає в разі порушення Конституції. Наприклад, президент не виконує свої обов'язки, які прописані в Конституції. І за це президента можуть позбавити посади, оголосивши йому імпічмент, тобто висловивши недовіру. Також існує міжнародна правова відповідальність, і вона наступає в разі порушення норм міжнародного права. Треба розуміти, що для різних видів відповідальності встановлено різні вікові межі настання відповідальності. Ось, наприклад, кримінальна відповідальність за найтяжчі злочини може наступати вже з чотирнадцяти років, за всі інші злочини з шістнадцяти років. Адміністративна відповідальність наступає з шістнадцяти років за весь перелік правопорушень. Цивільно-правова відповідальність у віці з чотирнадцяти до вісімнадцяти років передбачає самостійну відповідальність. І тільки в тому випадку, якщо у особи не вистачає коштів, за неї будуть нести відповідальність батьки. А от з вісімнадцяти років особа несе відповідальність самостійно в повному обсязі. Дисциплінарна відповідальність можлива з чотирнадцяти років за згодою батьків, а з шістнадцяти років вона застосовується за загальним правилом. Однак треба розуміти, що у випадку необхідної оборони, крайньої необхідності, в разі дій в умовах виправданого ризику, виконання законного наказу, особа не буде притягнута до юридичної відповідальності. Про ці виключення давайте поговоримо більш детально. Необхідна оборона – це дії, вчинені з метою захисту прав та інтересів особи, яка захищається, або іншої особи, а також суспільних інтересів від суспільно небезпечного посягання, шляхом заподіяння тому, хто посягає, шкоди необхідної і достатньої в даній обстановці для негайного відвернення чи припинення посягання, якщо при цьому не було допущено перевищення меж необхідної оборони.
Якщо простими словами, ви маєте право захищати себе, інших людей. Ви маєте право вчиняти усіх необхідних дій для того, аби захистити своє здоров'я, честь, майно, життя. Однак є важливе але. Важливо правильно оцінювати ступінь небезпеки і застосовувати такий захист, який би відповідав силі нападу і в жодному разі не перевищував цю силу нападу. Тільки тоді людина не буде нести відповідальності. Тобто, якщо на вас напала якась людина з метою пограбування, ви можете застосувати до цієї людини силу, аби запобігти скоєнню злочину. Тепер щодо крайньої необхідності. Це вимушене заподіяння шкоди з метою усунення загрозливої небезпеки, якщо вона в цій ситуації не могла бути усунена іншими засобами, та якщо заподіяна шкода є рівнозначною або менш значною, ніж шкода відвернена. Якщо простими словами, ми можемо вчинити якесь менш небезпечне правопорушення або дію, аби запобігти більшому правопорушенню або його наслідкам. Тобто, побачивши дитину, закриту в машині, яка знепритомніла, чи знаходиться на грані смерті, наприклад, від спеки, ви можете розбити скло авто з метою порятунку цієї дитини. Або давайте іншу ситуацію. Почувши з палаючого будинку крики про допомогу, ви можете розбити шибку вікна, залізти в будинок і врятувати людину. Але зрозуміло, що у звичайному житті і ситуації такі дії були б розцінені як злочин, але у даному випадку ви запобігаєте загибелі людини, тому маєте право в умовах крайньої необхідності вчинити такі дії.